Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі нам сьогодні привезла. Вітром двері відчинила, дари з воза забирайте. Павутинкою злетіла, через рік мене чекайте. На тому возі фрукти, яблука та грушки. Смачні, соковиті, корисні. А які гарні! Давайте їх намалюємо. Та спочатку пограємо у пальчикову гру.
Фрукти в нашому саду я у кошик наберу груші, яблучка та сливи. Всі вони уже дозріли. Я помию їх водою, поділюся із тобою.
Для роботи нам потрібні фарби, в мене гуаш, штамп із губки, пензлики, товсті та тоненький. Спочатку намалюємо стіл. Товстим пензликом проводимо по черзі смужки білого та синього кольору. Потім за допомогою щільної картонки розтягуємо фарби так, щоб вони змішалися. Зачекаємо, щоб фарба висохла. Штампом з жовтою фарбою малюємо грушку. Вона в нас посередині. Знизу більше коло, зверху менше. Ось така грушка вийшла. Штампом з зеленою фарбою малюємо зелене яблучко.
Червоною фарбою намалюємо червоне яблучко.
Червоному яблучку намалюємо жовтий бік. Тонким пензликом малюємо палочки. Все, наш малюнок готовий. Ми намалювали тільки яблука та грушу, але ж фруктів значно більше. Персики, сливи, апельсини, айва, виноград. Намалюйте їх самотужки.